Доброго дня вам, доброго вечора. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. До нас прийшло літо. Ви знаєте, мабуть, я сьогодні назву своє відео «До нас в Канаду прийшло літо». Але, знаєте, я дивилася, що ненадовго. От гляньте, бачите, я вже теж в футболці, тому що на дворі дійсно зовсім тепло. Давайте підемо центральною вулицею. Я йду в магазин. Після роботи я прийшла, йду в магазин. Зараз пройду, щось докуплю. Дякую за рецепти хліба. Я люблю пекти. Я люблю працювати з тістом. Дома готувати щось. Я завжди щось готую. От. Тому дякую за рецепти хліба. Рецепт хліба використаю обов'язково. В суботу буду пекти хліб по вашому рецепту. От. І що, якщо є цікаві якісь рецепти хліба, там чогось, пишіть завжди, спробую таке ж приготувати. В попередньому відео я розказувала, який я спекла. Так, воно десь як на багети, тісто таке, як на багети. Я сьогодні понесла і пригостила свою канадську подругу. Їй дуже сподобалось, вона теж взяла <laughs> рецепт і сказала, що вона не дуже любить готувати, але, каже, приготую. Я кажу, та не переживай, я тобі теж приготую ще. Ну, вона каже, я теж спробую. Так що рецепт пішов в люди. І ще рецепт хліба, той, що мені написали в коментарях, я теж переведу на англійську мову і теж дам своїм подругам в Канаді. Так що і український хліб будуть готувати по українському рецепту в Канаді. Тобто, це, знаєте, коли ми живемо в якійсь іншій країні, приїхали звідкіля, ми живемо в іншій країні, і ми щось новеньке цим людям даємо, вони щось нам дають. Тобто такий відбувається обмін. Чомусь ми навчаємося, чомусь ми їх навчаємо. Тому це дуже-дуже цікаво, цікавий досвід.
Бачите, в нас гарнюща погода. Сьогодні оце в нас тут піцерія. І всі ось, бачите, стоять, приїхали після роботи, щоб не готувати. Заїхали, піцу взяли, або щось готове, заїхали в кафе, взяли, поїли і поїхали відпочивати. Хочу сказати, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. І в нас в Новій Шотландії, та я думаю, що по всій Канаді, дуже багато парків, дуже багато зон відпочинку. Зараз кемпінгів дуже багато. Люди їдуть, відпочивають, чому б і ні. Після роботи підуть, зараз відпустки, літо. В мене теж буде відпустка, 2 тижні буде відпустка, оплачуємо відпустка. Тобто я 2 тижні буду вдома і 2 тижні я отримаю ті ж самі кошти, які я і отримую кожного разу. Ну, це приємно, коли в тебе є відпустка, та ще й влітку. Це дуже. В нас тут буде ще Canada Day. Сподіваюсь, я <clears throat> зможу поїхати на парад, а якщо ні, то подивлюсь його по відео записаним, тому що він не в моєму містечку проходить, в моєму містечку проходять інші фестивалі. Ось літо почнеться, різні будуть фестивалі, різні такі заходи. Ну, будемо дивитися, куди попаду. Завжди буду знімати, розповідати вам. Ага, Канада все, Canada Post страйкує, але відкриті доставки. У нас знову Canada Post страйкує, дивлюсь сама, відділення пошти закрите, але доставляють там, де наші ячейки, які, ну, з поштою, вони доставляються. Воно відкрите, можна зайти і отримати свої якісь листи. Ну, поки так. Так що знову у нас Canada Post страйкує. Знову. І ніхто, знаєте, ну, страйкують, да, і тут ось вони, звичайно, якщо подивитесь мої відео прошлої зими, о, восени, мабуть, вони страйкували, да. От, то люди їх підтримують.
Телефонують їм. Так що все нормально. Мені дуже подобається. Той, хто питав, той, хто збирається їхати в Нову Шотландію, ну, мені дуже провінція дуже подобається. Погода тут гарна. Ну, десь ну, трохи холодніше, ніж зазвичай в моєму Запоріжжі, але, ну, можливо, як було раніше, більш виражені такі пори року. От, так що з роботою, ну, робота, я не знаю, ну всі, хто тут живе, знайшли роботу. Я, можливо, знаєте, яку ти роботу шукаєш. Якщо б мене запитали про те, їхати куди, в маленьке містечко чи в велике, ви знаєте, якщо ви один, то я б все-таки подумала, і якщо ви вже жили десь в Канаді, то я все ж таки подумала про Галіфакс, про велике місто. Тому що, ну, в маленькому містечку важче знайти, <clears throat> ну, роботу в якомусь сенсі. Да? І житло, тобто, якщо ви в Галіфаксі можете зняти кімнату, то в самому Стеллартоні важче зняти кімнату. Ну, ось так. Ось таке. Я прийшла до магазину, так що я йду в магазин. А вам гарного перегляду і до наступних відео. Bye-bye!